Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу, продовжуємо читати книгу Ісуса Навина. Сьогодні у нас на черзі 6 глава. Попередньо ми з вами слухали приготування до входу в обіцяну землю, і перше місто, яке попадає на шляху ізраїльського народу, це древнє місто Єрихон. Там були розвідники, вони знайшли жінку Раав, яка допомогла розвідати цей край розвідникам. І ми зараз будемо читати про те, як буде відбуватися завоювання Єрихону, і ми будемо спостерігати, що тут абсолютно не буде людської участі. Ну, в тому розумінні, як зазвичай, коли відбувається якась війна, то застосовується зброя, вміння, та тактика якась особлива і так далі. Там облога, ну все, що можна, люди використовують свої ресурси, а тут все буде по-іншому. Ну і ми на цьому заакцентуємо увагу. Отже, читаємо. Тоді сказав Господь Ісусові: «Ось я віддаю в руки твої Єрихон, царя його і тих, що знаходяться в ньому, людей сильних. Підіть навколо міста всі здатні до війни і обходьте місто один раз на день, і це роби 6 днів. І 7 священників нехай несуть 7 труб ювілейних перед ковчегом, а в сьомий день обійдіть навколо міста 7 разів. І священники нехай сурмлять трубами. І коли затрубить ювілейний ріг, коли почуєте звук труби, тоді весь народ нехай викликне гучним голосом, і стіна міста впаде до своєї основи, і весь народ піде у місто, кинувшись кожен зі своєї сторони. Отже, на перший погляд, здається, що для чого це? Чому так? Чому саме 6 днів потрібно ходити по одному разу із ковчегом навколо міста, а сьомого дня потрібно 7 разів пройти? Тут і присутні 7 священників, які несуть ковчег. Тут і несуть 7 труб, <clears throat> які мають <clears throat> дати звук в потрібний момент. Це все символізує те, що не людина завойовує це місто, але Господь. І тому цьому народу було сказано, що вони не вигукували ні першого дня, ні третього, ні шостого, а лише сьомого, тоді, коли буде звук ювілейної труби. Якщо ми з вами Проаналізуємо подвиги подвижників, які записані нам в духовній літературі. Ми можемо спостерігати, що є така закономірність. Багато хто намагався перемогти в собі якийсь гріх. І дуже часто він не міг цього зробити. І в народі ми кажемо, зазвичай люди по-особливому на протязі життя не змінюються. І от ті, кому вдалося себе кардинально змінити, ми бачимо, що вони знемагали у боротьбі проти свого гріха. І лише тоді, коли вони вже повністю вичерпали свій ресурс, і коли вони до останньої сили своєї душі витратили всі свої засоби, лише тоді в них приходило усвідомлення, що дійсно вони самі не можуть здолати в собі якийсь гріх. І тоді вони волали до Господа: «Господи, допоможи мені». І тоді Господь, бачачи, що людина дійсно надіється тепер не на свої сили, а на Божу допомогу, лише тоді Господь допомагав людині подолати свій гріх. Таких прикладів у життях святих дуже багато. Це і Марія Єгипетська, це і київський подвижник Іоанн Багатостраждальний і багато інших. Це і Йосиф Ісихаст, і багато-багато інших подвижників, які теж на початку своєї духовної праці спочатку терпіли фіаско перед своїми спокусами, і лише тоді, коли було повне усвідомлення того, що не можу я дійсно сам нічого перемогти в собі, лише тоді приходила Божа допомога. Так само і тут Господь показує, що ви самі не зможете нічого здолати, не зможете завоювати. І так як і Господь при облаштуванні храму все в деталях вказав, як і що має бути, щоб людина нічого не принесла у будівництво старозавітньої скинії, так само і тепер, коли вони входять в цей обіцяний край, то теж вони спостерігають, що без їх участі, а лише за їх присутності Господь віддає їм місто Єрихон. І прикликав Ісус, син Навина, священиків Ізраїлевих, і сказав їм: «Несіть ковчег завіту, а 7 священників нехай несуть 7 труб ювілейних перед ковчегом Господнім». Ну, ювілейні труби, давайте згадаємо, що це труби, які давали звук, коли потрібно було шикуватися у похід, і також під час свят використовувалися.
І сказав їм, щоб вони сказали народу: підіть і обійдіть навколо міста, озброєні ж нехай ідуть перед ковчегом Господнім. Все-таки перед ковчегом ідуть воїни на той випадок, щоб, якщо, можливо, десь буде засідка, щоб святиня була захищена. Як скоро Ісус сказав народу, 7 священиків, які несли 7 труб ювілейних перед Господом, пішли і засурмили гучно трубами, і ковчег завіту Господнього йшов за ними. Озброєні ж ішли попереду священиків, які сурмили трубами, а ті, що позаду, йшли за ковчегом завіту Господнього, і під час ходу сурмили трубами. Народу ж Ісус дав повеління і сказав: не викликуйте і не давайте чути голосу вашого, і щоб слово не виходило із уст ваших до того дня, доки я не скажу вам, викликніть, і тоді викликнете. І у такий спосіб ковчег завіту Господнього пішов навколо міста і обійшов один раз. І прийшли в стан, і ночували в стані. І на другий день Ісус встав рано вранці, і священники понесли ковчег завіту Господнього. І 7 священників, які несли 7 труб ювілейних перед ковчегом Господнім, ішли і сурмили трубами, озброєні ж ішли попереду них. А ті, що позаду, йшли за ковчегом завіту Господнього, ідучи, сурмили трубами. Таким чином, і на другий день обійшли навколо міста один раз і повернулися в стан. І робили це 6 днів. Отже, мабуть, жителі Єрихону, споглядаючи, що роблять юдеї, що вони ходять з ковчегом і не застосовують ніяких стінобитних машин, не закидають там вогнем це місто і не намагаються штурмувати стіни, мабуть, дивувалися, і для них всі ті речі, які робили юдеї, мабуть, були незрозумілі, і, можливо, вони і насміхалися з того, що вони робили. Справа в тому, що багато чого ми, християни, теж робимо. Ми маємо свої обряди, ми маємо свої служби, у нас є особливі свята. І люди, які далекі від християнства, а інколи навіть і ті, хто охрещені, але не є оцерковлені, теж можуть спокушатися, що вони там служать, що вони там співають. От, і Господь, ми бачимо, що посоромить тих, хто не бере участі у спасіння. Тому що кожен із тих, хто були у місті, вони мали шанс приєднатися до того народу. От. Але вони лишаються при своєму страху, при своїх переконаннях. Хтось, можливо, просто з насмішкою дивився на те, що відбувається. От ми читаємо, що відбулося далі. І в сьомий день встали рано з появою зорі і обійшли в такий самий спосіб навколо міста 7 разів. Тільки в цей день обійшли навколо міста 7 разів. Коли в сьомий раз священники сурмили трубами, Ісус сказав народу: «Викликніть, бо Господь віддав вам місто. Місто буде під закляттям, і все, що в ньому, Господу сил. Тільки Раав, блудниця, нехай залишиться в живих, вона і всякий, хто в її домі, тому що вона сховала посланих, яких ми посилали. Але ви бережіться заклятого, щоб і самим не піддатися закляттю, якщо візьмете що-небудь із заклятого, і щоб на стан синів Ізраїлевих не нанести закляття і не зробити йому лиха. І все срібло, і золото, і сосуди мідні, і залізні, нехай будуть святиною Господу і увійдуть у скарбницю Господню». Отже, оскільки євреї своєю силою і своїм вмінням не завойовують того міста, то і їм ніщо не належить у тому місті. Але золото, срібло, метал дорогоцінний буде взятий для того, щоб використовувати для переносної скинії. Народ викликнув і засурмили трубами, і як тільки почув народ голос труби, викликнув народ весь разом гучним і сильним голосом, і впала вся стіна міста до своєї основи, і весь народ пішов у місто, кожен зі своєї сторони, і взяли місто. І піддали закляттю усе, що в місті, і чоловіків, і дружин, і молодих, і старих, і волів, і овець, і ослів, усе знищили мечем. А двом юнакам, які видивлялися землю, Ісус сказав: «Підіть у дім тієї блудниці і виведіть звідти її і всіх, які у неї, тому що вони поклялися їй».
І пішли юнаки, які видивлялися місто, у дім жінки, і вивели Раав блудницю, і батька її, і матір її, і братів її, і всіх, які у неї були, і всіх родичів її вивели, і поставили їх поза станом Ізраїлевим. Давайте ще раз згадаємо, тут дивна подія сталася, що серед усіх, хто жили в Єрихоні, лише оця блудниця спасається. Хоча, як ми вже говорили, Господь дає шанс всім. Саме тому завоювання обіцяної землі не буде відбуватися дуже швидко, там за короткий термін часу, а фактично це пройде аж 400 років, допоки ж не завоюють всю землю і поки не об'єднаються всі навколо однієї утвореної країни. І отже, блудниця Раав, як ми вже з вами говорили, вона згадується у родоводі Ісуса Христа, і це означає, що Господь прийшов дати спасіння всім. І хто бажає спастися, той може вірувати в Христа, вірити Богу, і Господь обов'язково прийме кожного, хто кається і шукає спасіння для своєї душі. У Євангелії ми знаємо, що сказано, що Христос говорив до слухачів, які слухали Його, мабуть, там стояли різні люди, мабуть, там були присутні і фарисеї, і ті люди, які вважали себе праведниками, тільки тому, мабуть, що вони виконували зовнішні сторони закону. І Господь сказав до слухачів, що митарі і блудники випереджають вас у Царстві Божому. А чому так? Ну, тому що є багато тих, хто вдають із себе праведника, але насправді не шукають покаяння. Вони, як сказано в Откровенні Йоанна Богослова, бувають не теплі, не гарячі. А ось блудниця Раав, вона, мабуть, пізнала гіркоту гріховного життя, і тому в неї не було ілюзії якоїсь, ну, споглядаючи на все, що відбувається з нею, з її душею. І тому вона змогла знайти в собі можливість повернутися, як ми кажемо, на 180 градусів для того, щоб піти за іншим життям. І читаємо далі. А місто й усе, що в ньому, спалили вогнем, тільки срібло і золото, і сосуди мідні й залізні віддали, щоб внести Господу у скарбницю дому Господнього. Раав же блудницю і дім батька її, і всіх, які у неї були, Ісус залишив у живих, і вона живе серед Ізраїля до цього дня. До цього дня, тобто до того часу, коли писалася ця книга.
І вона прилучилася до народу. І давайте ще раз згадаємо, що ізраїльтянин або юдей – це не національна приналежність, а релігійна. І всю історію ми будемо знати, що будемо спостерігати, що будь-хто може приєднатися до цього народу, щоб йти стежками Господніми. І вона живе серед Ізраїля до цього дня, тому що вона сховала посланих, яких посилав Ісус для вивідання Єрихона. У той час Ісус поклявся і сказав: проклятий перед Господом той, хто відновить і побудує місто це Єрихон. На первістку своєму він покладе основу його і на молодшому своєму поставить ворота його. Так і зробив Азан, родом з Вефиля. Він на Авероні, первістку своєму, заснував його і на молодшому врятованому поставив ворота його. І Господь був з Ісусом, і слава Його носилася по всій землі. Слава Ісусу Христу!